Вітаю, друзі! Готуємо білкові булочки до сніданку. Збиваємо білки з дрібкою солі і одночасно нарізаємо, бо в мене пластиночками сир, або натираємо крупно, якщо у вас шматочком сиру. Сир підходить гауда, чеддер, моцарелла. Білки взбиваємо так в піну стійку дуже інтенсивно. Швидко, але обережно перемішуємо наші два інгредієнти, друзі. І готуємо духовку. Якщо це в мене велика порція, то в духовці. Якщо маленька, ось як зараз, то в аерогрилі. Можна випікати у формочках спеціальних, можна покласти як сніжочки такі на одноразову подложечку. Ось так, аерогриль уже в мене нагрітий і на 10 хвилин. Відправляємо і тим часом готуємо, збираємо нашу правильну тарілочку. А тарілочка наша сьогодні не те, що правильна, вона ідеально збалансована. Білки і жири, також джерело білка крем-чіз, на його основі ми зараз готуємо майонез, одна ложечка соєвого соусу та ще одна оливкова олія. Перемішуємо крем-чіз з цими інгредієнтами. Ось такий чудової густоти і прекрасно тримає форму майонезик. Булочки білкові. Чуєте, як хрустять? Ось так готово, друзі, їж і худне. Беремо печінку чи огірочок, макаємо майонезик, загризаємо булочкою. Якщо рецепт зачетний, на вашу думку, друзі, то ви ж, будь ласка, дайте мені знати.